Замовляю я тебе, український воїн, що йде в бій, від труби, вогню, від води, від кулі, від ножа і від всяких людських та нелюдських чарів. Нехай сила Господня зберігає тебе, а матінка природа захищає. Такий оберіг ставлять карпатські мольфари з надією на захист українського воїнства, з вірою в нашу невідворотну перемогу. Під час війни кожне дерево, річка та гора встають на підмогу українського спротиву, так само і ті, ким нас лякали з раннього дитинства. БАБАЙ – це національний проєкт, присвячений темному мистецтву, який започатковано ще у 2018 році. Літературна спільнота об'єднує українських шанувальників фантастики, горору і містики та займається розвитком жанру горор в Україні. Щоразу я буду знайомити вас з одним із авторів спільноти БАБАЙ. Ви почуєте кращі оповідання з конкурсів останніх 2 років, познайомитесь із авторами, їх творчістю та внеском в розвиток української горор-культури. Наша мова – це зброя, і хто створює якісну літературу в Україні, захищає та боронить нашу батьківщину. Мене звати Сергій Левчук, і це подкаст «Закляття Бабая».
Вітаю усіх! Мене звати Поліщук Олександр, автор оповідання «Слухняний». Сам я родом з невеличкого села на півночі Хмельницької області. Ще у шкільні роки мене зацікавили містичні та страшні історії. І з задоволенням слухав подібні розповіді знайомих та рідних.
Хому ранком знайшли ледве живим. Коли вивели його на світ Божий, то побачили, що він увесь посивів.
І дуже шкодував, що нічого дивного у житті так і не зустрів. Тому вирішив сам створювати горорні історії. Спочатку писав лише для себе, та якось надіслав роботу на конкурс. То було жахливо, і жахливо в поганому сенсі.
Свят, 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 свят. Жах який!
Досі боляче згадувати перший конкурсний твір, навіть шкода людей, що його читали. Під час навчання в університеті більше слідкував за різними конкурсами та по можливості брав у них участь. Саме тоді зустрів друзів, що підтримали добрим словом мої творчі наміри та стали першими читачами нових творів, за що я їм дуже вдячний.
Yeah, that's right.
У пошуках конкурсів якось натрапив на спільноту БАБАЙ та перше число «Звіра». Слухняний народився випадково, але у муках. Тема психічних розладів і того, який світ може створити хворий мозок, досить цікава, але саме оповідання довго не міг вигадати.
Мо горілка поможе.
О,
Може.
Коли наштовхнувся на конкурс від Бабая, доволі швидко написав «Свято врожаю». Перше оповідання, яке, щоправда, вилетіло ще у першому турі. Ідея ж слухняного виникла за декілька днів до дедлайну, і вона мене захопила. Було цікаво залишати в тексті невеликі елементи підказки того, що щось не те відбувається у світі головного героя. У житті не завжди все так, як нам здається, та інколи ми не можемо вірити навіть власним відчуттям. Захищаючись, наша свідомість може створити таку реальність, яку забажає. Так і з героєм оповідки. Для нього вчинок матері став своєрідним, найвищим проявом любові та турботи. Тому він так само вчиняв і з невинними тваринками. Про жанрову творчість можу сказати лише те, що майже в усіх творах присутні фантастичні елементи. І слухняний відрізняється від основної маси тим, що зображує реальність, хоча й видозмінену хворою уявою підлітка. Ніколи, мабуть, не напишу про маніяків людей. Таке мені не до вподоби. Хоча надприродні маніяки – то інша справа. Є у мене персонаж – кухлик-убивця. Так на його рахунку уже з десяток жертв. Тем для написання безліч. Ви ніколи не знаєте, де ховається зло. А для нього не потрібні ніякі високі мотиви. Воно буде діяти навіть просто так. Воно може прийти раптово, посеред дня, і навряд чи ви будете у змозі боротися. Хто зна, можливо, хтось із нас уже тримає в руках того кухлика. БАБАЙ цікавий своєю відкритістю. Кожен може не лише прочитати матеріали від адмінів та інших учасників, але й самому поділитися чимось цікавим.
Yeah, that's right.
Завдяки матеріалам, що публікуються на сайті, можна дізнатися багато нового. Те ж саме і в конкурсних обговореннях. Учасники часто згадують ті чи інші твори та фільми, про які можна було й не чути.
We all go a little mad sometimes.
Особисто в мене так і було. Взагалі, все, що створюється у спільноті, найвищої якості. Це і статті, подкасти, друковані збірки, аудіокниги, а також крутий ілюстрований календар. Щодо бабайських конкурсів, то вони чудові. Надіславши твір, можна бути спокійним, що ніхто не накинеться на нього в спробах до чогось причепитися.
Ану, розказуй далі.
Бувало, на інших конкурсних платформах, за декілька пропущених ком, ладні були живцем з'їсти. Критика є, та вона конструктивна і спонукає вдосконалюватися, а не кинути все до біса. Сам я у спільноті поки нічого не опублікував. Проте в майбутньому хотілося б написати якусь статтю та спробувати подати оповідання у рубрику «Потвори».
Оповідання повинно захопити. Особисто мені не до вподоби жорсткий горор. Кишки заради кишок мене не зачеплять.
No, it's not creepy at all.
А ось монстр, що так і не з'явився, проте увесь твір був джерелом напруги, цікавіше. Налякати в оповіданні може те, про що при читанні думаєш. Добре, що це не насправді. Це може бути будь-що, якогось еталону не існує. Всі бояться різного, а є такі страхи, про які й не здогадуєшся, поки не зіштовхнешся з ними обличчям. Щодо страхів автора, є два основних. Перший – комахи. Це фізичний страх, разом із відразою. Якщо комаха вміє жалити, потрібно триматися від неї подалі, втікати світ за очі.
Run, rabbit, run, rabbit, run, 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 run.
Друге – це страх темряви. Точніше того, що може у ній переховуватися. Те невідоме, що чекає у нічній пітьмі, лякає до дрижаків. Для мене уособленням цього страху є просте вікно, що веде у темну ніч. Тому у своїй кімнаті вікна завжди щільно зашторені. А ще боюся помітити, що відображення у дзеркалі рухається самостійно. Поки маю лише одне надруковане оповідання у збірнику «Після опівночі» від підвалу. Тематично воно пов'язане із святом врожаю, іншим моїм оповіданням на числі звіра 2020-го. В планах написати ще два оповідання, що будуть пов'язані з тематично та доповнять світ пожирачів сердець. Декілька оповідань ще зберігаються в інтернеті на сторінках різних конкурсів. Також «Слухняний», що потрапив до аудіозбірки та який ви сьогодні почуєте. Щодо творчих планів, то вони відійшли на другий план. Чекав нового числа звіра, вже мав написані 3 конкурсних оповідання, почав працювати над збіркою коротких оповідань, як відредагованих, так і нових. Та все завмерло через русню. Але я певен, що всі плани, як особисті, так і спільноти та інших авторів, втіляться після нашої перемоги. А вона обов'язково буде.
Олександр Поліщук. Слухняний. Знову не вдасться пограти з хлопцями у футбол, а розваг у нашому селі і без того небагато. Та мама попрохала допомогти, а як можна їй відмовити? Лише вона піклується про мене, адже нас покинув батько. Її любов дарує мені радість кожного дня. Тому, як би не хотілося відмовити, щоб трохи повеселитися, я не можу. Крім того, цього разу пакунки не такі важкі. Нести було легше, і я вже бачив свій будинок. А пакет крапає. Я щосили побіг додому. Мамо!
Крикнув ще в дверях, але відповіді не пролунало. Увійшовши у дім, я залишив пакунки на порозі. Мами не було ні в одній із кімнат. Дивно, мама ж вранці його поливала, промовив я, виходячи з будинку з горщиком із засохлими квітами. Потім викинув. Потрібно спочатку знайти маму та віддати пакунки. Під пакетами набігла невеличка калюжа, тож я кинув ганчірку, щоб вона ввібрала вологу. На подвір'ї порожньо та тихо. В такому разі мама, мабуть, господарює у сараї. Раніше то була батькова майстерня. Там досі залишилася різноманітна деревина, та зараз ми зберігаємо у ній всіляке приладдя. Замок, який щойно зняв із дверей, поклав у кишеню. Із прочинених дверей повіяло приємним солодким ароматом. Він залишався навіть після того, як батько пішов. А я знав, що знайду тебе тут. Я приніс те, що ти просила. Показав пакети та почав їх розбирати. Мамо, мені не дуже подобається займатися подібним, але я слухняний, ти ж похвалиш мене? Дістав ще одне кошеня з пакету та поклав на стіл. Не думав, що буде стільки крові, навіть пакет протік. Начисто витер руки, сів на старий стілець, що валявся тут уже давно. З іншим розбереться мама. Все-таки мені подобається запах в цій майстерні. Напевно, це смола якоїсь деревини. Навколо мене висіли різні тваринки – котики та собачки, кури, їжачки та навіть дві білочки, що я одного разу упіймав. Мама обожнювала таким займатися. Так вона показувала турботу та любов. Деякі тваринки вже висохли, деякі ні. Із свіжих точно довго крапатиме кров. Ось і все сьогоднішнє прохання виконано, і нові друзі зайняли свої місця. Хоча інколи мені це не подобається, та мама робить все заради мене, щоб не сумував на самоті. Дякую, мамо, та потрібно бігти. Хотів її обійняти та зупинився, глянувши на свої руки. Ледь тебе не забруднив. Посміхнувся, швиденько витираючи їх. Обійняв маму та відставив стілець у бік. Замок, що лежав у кишені, дзенькнув на закритих дверях. Тепер можна й пообідати. Цікаво, що мама приготувала. Від солодкого аромату у майстерні я зголоднів. У закритій майстерні, посеред десятків підвішених тварин, ледь погойдувалося напівзотліле тіло жінки-самогубці.
На БАБАЙ регулярно виходять новини та публіцистичні матеріали на дотичні до жахів теми. Розміщуються рецензії та огляди на книги, фільми, серіали в темних жанрах. Крім того, на сайті викладаються аудіокниги та подкасти з причетними до жанру особистостями. У рубриці «Потвори» також публікуються художні твори сучасних українських авторів. Ви слухали подкаст «Закляття Бабая». З вами був Сергій Левчук. Україна обов'язково переможе. Підтримуйте ЗСУ. Слава героям!